Привіт, привіт! Сьогодні ми вирушимо у чарівний ліс. Там нас чекають друзі, лісові звірята. Вони підготували для нас цікаві завдання, але пройти їх можуть лише ті, хто добре вміє рахувати, порівнювати та знаходити пари. Ти готовий? Так, вперед! І перше завдання від лисички. Їй потрібна допомога. Вона готує подарунок для своєї мами – осіннє намисто. Але кошик впав, і намистинки розкотилися по галявині. Подивись уважно, якого кольору намистинки? Червоні. А чи однакові вони за розміром? Вони різні, є маленькі та великі намистинки. Давай разом порахуємо, скільки всього намистинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім намистинок. А тепер порахуй самостійно, скільки великих намистинок. Чотири. А скільки маленьких? Вірно, три. Зберемо гарне намисто, чергуючи візерунок. Велика намистинка, маленька, велика, маленька. Починаємо з великої. Далі яка намистинка нам потрібна? Маленька. А зараз? Велика. Тепер знову маленька. Яка намистинка буде наступною? Велика. А зараз? Маленька. І залишилась яка намистинка? Велика, молодець. А тепер ти самостійно збери своє намисто. В тебе є ниточка, поклади її рівненько на столик і викладай намистинки, чергуючи їх. Ну що, зробив? Чудово! Скажи, скільки в тебе всього намистинок? Вірно, п'ять. А скільки великих?
Три. А скільки маленьких намистинок? Дві. Супер! Ось таке чудове намисто вийшло. Впевнена, що мамі лисичці воно дуже сподобається. А ось і малятка-білченятка. Вони назбирали шишки. Скажи, чи однакові вони? Ні. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються за кольором та розміром. Чи можна серед цих шишок знайти пару першій шишці? Так, ця шишка має пару. Парою може бути друга або третя шишка, бо вони однакові. Чи є у цьому рядочку зайві шишки? Так, зелена шишка зайва, бо вона відрізняється за кольором. І маленька коричнева шишка, бо вона відрізняється за розміром. Молодець! Гарно впорались з цим завданням. Їжачок приніс нам геометричні фігури. Як вони називаються? Вірно, це трикутники та кружечки. Нам потрібно їх посортувати. Як думаєш, за якою ознакою можна посортувати фігури у дві групи? Ну ось, наприклад, яких вони кольорів? Жовтого та синього. Тож ми їх можемо посортувати за кольором. Скільки жовтих геометричних фігур? П'ять. А скільки синіх? Три. Чудово вийшло. Також ми можемо посортувати їх за формою. В нас є трикутники та кружечки. Скільки трикутників? Чотири. А скільки кругів? Вірно, теж чотири. Ти чудово вмієш рахувати. А за розміром можемо посортувати? Вірно, в нас є великі та маленькі геометричні фігури. Скільки великих фігур? Одна. А маленьких багато. Давай разом перекладати та рахувати їх. Рахуй зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім маленьких фігур. Тож ми дізналися, що ми можемо сортувати предмети за кольором, формою та розміром. У лісі ведмедик назбирав чарівних грибочків. Давай розкладемо, щоб краще роздивитися їх. Які вони? Різнокольорові, великі й маленькі, чарівні і незвичайні. Порахуємо, скільки грибочків знайшов ведмедик. Рахуй зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки грибочків? Вірно, сім. Також у ведмедика є два кошики. Вони відрізняються розміром. Перший кошик який? Великий чи маленький? Маленький. А другий? Великий. Нам потрібно посортувати грибочки за розміром. Маленькі грибочки покладемо у маленький кошик, а великі у великий. Як думаєш, перший грибочок великий чи маленький? Великий. У який кошик покладемо грибок? У великий. А цей грибочок покладемо у маленький чи у великий кошик? У маленький, бо грибочок маленький. Куди покладемо цей гриб? У великий кошик. А цей? Теж у великий. У який кошик покладемо грибок? У маленький кошик, бо грибочок маленький. А цей грибочок? Теж у маленький. Який грибок залишився? Великий чи маленький? Великий. Тож великий грибочок покладемо у великий кошик. Ми гарно впорались. Ведмедик дякує нам за допомогу. А це хто така? Вірно, сова. Вона розповіла, що у нашому лісі трапилася пригода. Дорослі тварини вийшли на галявину, але загубили своїх малюків. Допоможемо їм знайти одне одного. Так, хто це? Вовк. Як називають його малюка? Вовченя. А це хто?
Білка. А маленьку білочку як назвемо? Білченя. А це що за тваринка з рогами? Олень. Як називається його дитинка? Маленьке? Оленятко, вірно. А це хто? Лисичка. Як назвемо її дитинку? Лисеня. Ось і мудра сова прилетіла. Як же звати її малятко? Совеня. А це що за тваринка? Заєць. А дитинку як назвемо? Маленьке? Зайченя. Хто це колючий клубочок? Так, їжачок. Його дитина маленьке їжаченя. Яка тваринка залишилася? Це ведмідь. Як назвемо його дитинку? Ведмежатко, молодець! Ти допоміг всім тваринкам знайти своїх діток. Усі лісові звірята раді, що ти знаєш їхніх діточок. Вони не хочуть тебе відпускати, а хочуть ще пограти у гру. Один багато. Адже в деяких із них може бути не по одному малюку, а багато. Подивись уважно. Доросла тваринка одна, а малюків багато. Повтори. Ведмідь один, а багато ведмежат. Чим відрізняється доросла тваринка від дитинчат? Правильно, вони більші, сильніші, а дитинчата менші і слабші. А ось тут лисичка одна, а багато кого? Лисенят. Олень один, а багато оленят. Білка одна, а багато білченят. Вовк один, а багато вовченят. Сова одна, а багато совенят. Молодець! З усіма завданнями від лісових звірят впорались на відмінно. Давай пригадаємо, що ми робили разом із лисичкою.
Червоне намисто. Що принесли малятка білченятка? Шишки. Пригадай, за якими ознаками ми сортували геометричні фігури, які приніс нам їжачок? За кольором, за формою та за розміром. Потім ми зустріли ведмедика та посортували грибочки у кошики та відшукали усіх маленьких звіряток та їх батьків. Ти справжній помічник лісових звірят. А нам вже час прощатися. До зустрічі! Па-па!